Виконуємо номер 867 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли площу прямокутника зі сторонами. Завдання перше 15 см і 20 см. Завдання друге 3 дециметри і 12 см. Приступаємо до виконання завдання. Площа прямокутника дорівнює добутку двох сусідніх його сторін. 15 і 20 перемножаємо. 15 помножити на 20 дорівнює 300 сантиметрів квадратних. Завдання друге. У нас 3 дециметри і 12 сантиметрів. Запишемо 3 дециметри у сантиметрах. В одному дециметрі 10 сантиметрів, у 3 дециметрах 30 сантиметрів. А тепер знайдемо площу прямокутника. Записали формулу. 30 помножимо на 12, будемо мати 360 сантиметрів квадратних. Номер 867 виконано.